Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас каннеллоні з помідорами чері, сиром моцарела та тунцем. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку підготуємо соус бешамель. У посуді розтоплюємо вершкове масло, додаємо борошно і тушкуємо 1 хвилину. Потім поступово додаємо молоко, постійно помішуючи, проварюємо 2 хвилини. Додаємо сіль, мелений білий перець, мелений мускатний горіх. Все перемішуємо, і соус готовий. До сиру моцарела додаємо сухий орігано та перемішуємо. На дно форми наливаємо трохи соусу і розподіляємо. Беремо одну трубочку каннеллоні і фаршируємо по черзі сиром моцарела та помідорами чері. У мене помідори чері досить великі, тому я їх розрізала навпіл.
Укладаємо каннеллоні у форму і так само формуємо і інші каннеллоні. Зверху рівномірно поливаємо соусом. Далі на соус викладаємо тунець. І зверху виливаємо соус та розподіляємо. Форму накриваємо фольгою та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Потім виймаємо форму із духовки, знімаємо фольгу. Зверху посипаємо тертим сиром. Та відправляємо форму знову у духовку ще на 10 хвилин. Наші каннеллоні готові. Зверху їх можна присипати за бажанням зеленню. Даємо трохи охолонути і подаємо до столу.
Ніколи ще приготування ресторанної страви не було таким простим. Приготуйте каннеллоні за цим рецептом і подаруйте близьким насолоду від страви італіянської кухні. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!